Оптимізація або падіння у прірву. До неї упритул наблизилася частина ДЮСШ. Усе через невизначеність статусу фонду соціального страхування, за кошти з якого, власне, і існує кожна третя спортивна школа. Функціонери від спорту вже називають ситуацію патовою. Твердять, на часі глобальні реформи галузі. Дмитро Шпірко розбирався у темі, тож далі йому слово.
Процес ліквідації фонду соціального страхування гривнею вдарив по більш ніж п'ятьом сотням українських спортивних шкіл. Захоплені прийняттям бюджету народні депутати лише постфактум визнали: місцеві кошториси не потягнуть на собі таку додаткову ношу.
Ми ухвалили у бюджеті такі норми, що не є допустимими. Ми фактично знищили фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ціна питання на рівні держави сто вісімдесят сім із половиною мільйонів гривень, в області ж сума перевищує п'ять мільйонів. Ці кошти необхідні майже двом десяткам колись соцстрахівських спортивних шкіл у Сумах, Шостці, Ромнах, Кролевці, Краснопіллі. Загалом усій спортивній Сумщині.
вісімнадцять шкіл, п'ять мільйонів гривень. Будь ласка, дайте нам їх. І, і все. І говорить це фінуправління обласне, ми дзвонимо в Київ, вони кажуть, ну чекайте, ми будемо проводити засідання Верховної Ради, ми будемо змінювати всю ситуацію.
Корозія пішла значно глибше у галузь. Кепські справи не лише у гаманцях і пов'язані не тільки з соцстрахівськими установами. Коріння проблеми є практично ровесником української незалежності. Бодай часткове вирішення фінансового питання лежить у площині оптимізації. Приміром, у Сумах працює двадцять п'ять ДЮСШ. Зменшення таких щонайменше на чотири не примха, а перший крок до порядку.
У нас в области э, не было такой четкой, правильной стратегии, логичной развития сети Д Ю С Ш. Спортивные школы открывались без базы, э, в угоду отдельным депутатам. А сейчас мы, ст- э, мы сталкиваемся э, э, с проблемой, когда, э, и анализируя работу детских спортивных школ, во многих видах спорта дублирование.
Нині усі в очікуванні субвенцій на фінансування ДЮСШ від державного до місцевих бюджетів. Принаймні на реєстрацію такого законопроекту чекають у Верховній Раді. Орієнтовний термін – перше квітня. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. На часі новини.